Якось враз дівчина одна сказала пастору сердито: в цій церкві не потрібна я, не буду більш сюди ходити. Все тут не так і все не те, посеред проповіді шумно, молитв не чути щирих вже, ведуть себе всі нерозумно. Один читає, один спить, а інший грає в телефоні, а хтось то ходить, не сидить, як ніби в церкві посторонній. Благословіння тут нема, не можу на таке дивитись, сидіти рівно то дарма, а скажеш, можуть розізлитись. Той пастир відповів їй: так, ти є права, це є негоже. І в церкві не дрімає враг, але погодься, Бог все може. А ти візьми зараз стакан, до краю в нім води наливши, пройдись тихенько по рядам, зовсім води не проронивши. А після цього ти підеш до церкви іншої, як схочеш, якщо ні краплі не пролєш, то бути вільною вже зможеш. І дівчина взяла стакан і дуже пильно так порядно пішла тихенько по рядам, адже зробити це нескладно. До пастора ось підійшла, а він спитав: ну що, зробила? Стакан ти повний принесла, навіть ні краплі не зронила. Тепер скажи, коли ти йшла, ти бачила навкруг когось то? Може, ходячого найшла, а в телефоні грав хоч хтось то? А може, хтось то мирно спав, чи хтось на лавці десь крутився, на вухо хтось комусь шептав, хтось, може, в дзеркало дивився? І вона відповідь дала: я ні на кого не дивилась, стакан уважно лиш несла, яке мені до кого діло? Ось так і в церкві не дивись по сторонам, хто там що робить, за них ти Господу молись, бо ворог душ багато зводить. Ти в собі мінуси знайди, завжди на Бога покладайся, до церкви іншої не йди, а в вірі у Христа зміцняйся. Він сам порядок наведе, коли християнин захоче, покається, в себе прийде і вслід за Господом йти схоче. Амінь.